двохтисячний рік. Український геймдев впевнено починає свій шлях у Європу зі стратегією «Козаки. Європейські війни», тим самим виборює своє місце на світовій арені. А в Росії тим часом вирішили романтизувати те, що їм завжди було ближче до душі – піратство та розбій. Так вийшла Sea Dogs. G S C Game World – команда, яка згодом подарує світові Stalker. У двохтисячному році випускають свою першу велику гру «Козаки». Це класичний ар ті ес у стилі Age of Empires, але з власними родзинками. Що робило козаків особливими у двохтисячному році? Масштабні битви. До восьми тисяч юнітів одночасно на полі бою. Це було щось нечуване для стратегії того часу. Епічні битви, фортеці, артилерія, морські бої та вибухи. Справжні європейські держави сімнадцятого-вісімнадцятого століття і козаки як унікальна фракція. У грі відчувалася справжня історична атмосфера з архітектурою, арміями і навіть унікальними національними особливостями. Ви тільки уявіть, шістнадцять ігрових держав, кожна з унікальними будівлями та юнітами. Не два ресурси, як у StarCraft, і не три, як у Warcraft. У козаках було шість різних ресурсів – їжа, дерево, камінь, золото, залізо і вугілля. Це робило гру складнішою і більш дорослою стратегією. Саундтрек, створений у стилі бароко та ренесансу, додавав грі ще більше історичної ваги. На той час це була гра світового рівня, яка довела, що українці можуть створювати не гірше, а навіть краще за великі західні студії. Вона одразу зайшла в Європі. У Німеччині вона стала справжнім хітом, продаючись сотнями тисяч копій. За офіційною інформацією джі ес сі, гру розкупили понад два з половиною мільйони копій у світі, станом на середину двохтисячних. Особливо успішною вона була у Європі – Німеччина, Франція та Польща дали основну частину продажів. В Україні гра теж мала культовий статус, але ринок тоді був маленький, тому прибуток ішов переважно з Є С. І ось у той самий час у Москві сиділа студія Акела, і вони обирають зовсім інший напрямок – пригодницьку ар пі джі у світі піратів – Sea Dogs. Це фактично прототип майбутніх Pirates of the Caribbean, яка вийшла трохи згодом. У Sea Dogs гравець отримав власний корабель, екіпаж, міг торгувати, брати участь у абордажах, виконувати додаткові квести, спілкуватися з різними фракціями та приймати важливі дипломатичні рішення. Кожне рішення впливало на репутацію капітана і ставлення до нього інших націй. Бої на кораблях мали тактичну глибину, можна було маневрувати, обирати типи снарядів, атакувати гарматами або вести абордаж. Крім того, у грі були плаваючі міста, порти та скарби, що робило світ відкритим.
Гра також стала популярною на Заході, але без підтримки Disney та одночасного виходу фільму гра просто загубилася серед тисяч інших R P G. Продажі Sea Dogs були скромні, приблизно двісті-триста тисяч копій. Коли ж вийшов Pirates of the Caribbean, тираж склав один-півтора мільйона копій. І навіть із західним брендом Акела ледве дотягнула до рівня, який українські козаки взяли самостійно без жодних допоміжних факторів. Козаки не просто перемогли в плані впливу, а й конкретно розмазали москальські проекти у цифрах. Дві країни, один рік і два абсолютно різних підходи. Стратегія про армію та історію Європи і піратське R P G про свободу морів. Обидві ігри показали, що пострадянський геймдев здатний робити проекти не гірше за західні, і обидві стали фундаментом для майбутніх серій. Козаки отримали кілька сиквелів, а Sea Dogs отримала продовження у вигляді Pirates of the Caribbean за підтримки Disney. Сьогодні ж, через двадцять п'ять років, українці все ще створюють ігри світового рівня навіть під час війни. А Росія залишилась країною, яка живе за піратськими законами. Зараз ми бачимо, що для Росії це не просто жанр, а стиль життя.